Це дівчина, яка веде постійно різноманітні заходи в ліцеї.
Це красуня, яка навчається в групі номер 6.
Так, звісно, знайома.
Христина дуже мила та чуйна дівчина.
Так, хто ж її не знає?
Вона комунікабельна та цікава людина, з нею легко спілкуватися.
Я з нею постійно спілкуюсь.
Вона цінує дружбу.
Вона дуже артистична дівчина.
Вона з кожним знаходить спільну мову.
На регіональному конкурсі від нашого ліцею буде виступати Донченко Христина. Що можна сказати за нашу ученицю? Навчається на відмінно, дуже активно виступає як в масштабі всього ліцею, так і веде роботу в групі. Відповідальна, симпатична. Ми на неї дуже надіємось, що вона займе достойне місце не тільки на регіональному, але й на обласному конкурсі "Українська майстриня".
Доброго дня усім! Я учениця другого курсу спеціальності перукар-модельєр Старобільського професійного ліцею Донченко Христина. Я приймаю участь у конкурсі "Українська майстриня". Чому я вирішила приймати участь в цьому конкурсі? Хочу розповісти про себе, своє життя, і в цьому мені допоможе мій відеоролик. Моє життя наповнене позитивом, радістю. Мої життєві негаразди допомагають вирішити друзі, близькі люди, батьки. З самого дитинства я була всебічно розвиненою дитиною. Спочатку займалась танцями, потім записалась до театрального гуртка "Будинок творчості". З цієї хвилини я дуже зацікавилась ним. Думала, що залишусь там назавжди, і нехай ролі у мене були і не такі великі, але найбільш запам'ятовувались. Я твердо вірила, що найголовніша роль ще попереду. Любов до музики. Ще зовсім маленькою я вперше сіла за фортепіано, хоч і не стала великим композитором, але для душі часто цим займаюсь. Людям, які не люблять домашніх тварин, можна лише співчувати. Бо хто, як не вони, можуть бути такими лагідними, відданими істотами на землі, які завжди раді моїй увазі. Купіть собі цуценятко, і ви отримаєте задоволення.
Зараз же я активно займаюся навчанням, бо маю великі плани на майбутнє. Приймаю активну участь в усіх справах ліцею, Міс ліцею 2014 року, конкурс читців, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Особливо мені подобається робота в волонтерському загоні «Добродія», лідером якого я являюсь. Участь у міському заході, Покровський ярмарок, Невстар Старобільськ 2013 року та інші. Все це допомагає мені зробити великий життєвий досвід. Свій вільний час я намагаюсь провести з користю. Постійно згадую слова заступника директора з виховної роботи Чумака Михайла Івановича. Не тратьте время понапрасну, лучше уделите внимание книге. Як говорив один мудрець, людина не острів в океані, людина не може без друзів. Так і у мене. Мене оточують найкращі друзі на планеті, з якими ми проводимо вільний час. Ось і все, що я хотіла розповісти. Хай і небагато, але саме головне. Дякую вам за увагу.